Я сьогодні почула, що в одній із казок трапилося лихо. Напевно, ви вже здогадались, що казка ця Федорино горе. Тож вирушаємо на допомогу до бабусі Федори. Засумувала бабуся Федора, бо не знає, який знак більше або менше потрібно поставити між цими цифрами. Три більше двох. П'ять більше чотирьох. Бабуся вам вдячна, бо до неї повертається посуд. Давайте порахуємо чашки і блюдця. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять чашок. А тепер блюдця. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість блюдець. Чого більше? Більше блюдець. Наскільки блюдець більше? Більше на одне блюдце. Як зробити, щоб чашок і блюдець стало порівну? Додати ще одну чашку. Скільки стало чашок? Шість. Як утворилося число шість? До п'яти додали один. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Давайте разом порахуємо, скільки предметів посуду повернулося до бабусі Федори. Один, два, три. Всього три сковорідки. Один, два. Всього два чайника. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять чашок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість ложок. Все, про що можна сказати шість, позначають цифрою шість.
Число шість можна розкласти на два менших числа. На один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Бабуся Федора зовсім заплуталась і не знає, яка зараз частина доби. Давайте допоможемо бабусі і розкажемо їй, що ми робимо кожної частини доби. Вранці ми прокидаємося, робимо зарядку, снідаємо. Вдень граємось, займаємося, ходимо на прогулянку. Ввечері вечеряємо, матуся читає казку і готуємося до сну. А вночі всі діти та дорослі сплять. Бабуся Федора дуже вдячна за допомогу. Вона тепер знає, що потрібно робити кожної частини доби і нічого не наплутає. Наше заняття закінчується. До побачення, до нової зустрічі!